Задня права обшивка Kia Cerato з дві тисячі четвертого по дві тисячі восьмий рік. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Краще дзвонити або писати на номер там, де вказаний Viber. Kia Cerato, задня права, обшивка дверна. Комплектація така, як на фото. Обшивка гола, повністю гола. Без нічого. Зараз покажу з обратної сторони, що там робиться. Ось таку обшивку пропоную. Кого цікавить, пишіть на Viber.